Десь тиждень не було на цих адресах у Костянтинівці мене. І тут просто жесть, як все змінилось. Кожен будинок сильніше або менше постраждалий, але цілих жодного. Капець. Я, чесно кажучи, в шоці, що настільки все кардинально змінилось. Коли п'яту лікарню бахнуло, було тут ще більш-менш нормально, а зараз у будинку нема четвертого чи п'ятого поверху, там взагалі угол дома, тут воронки всюди, капець. Ось така вона Костянтинівка. Так що думайте, хто ще не виїжджає, чи родичі у вас там залишаються, не виїжджають. У Костянтинівці дуже небезпечно лишатись. Кожен день когось вбивають. Не нехтуйте своєю безпекою. Починають у Костянтинівці люди вже хоронити людей просто у подвір'ї. Вчора загинув чоловік, його і вчора похоронили просто біля двоповерхівки. Страшна доля, багато вчора було обстрілів, багато руйнувань, і загиблі є, і поранені. Костянтинівка це вже пекло.